Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O Beauty Channel. І сьогодні ми поговоримо про використання спонжів. Чи це є безпечно, чи вам потрібно негайно їх викинути. Отже, після використання на спонжах та пензлях залишаються зроговілі відмерлі клітини епідермісу. Залишається пил та бруд, а також шкірний жир. Все це прекрасне живильне середовище для бактерій та грибків, які там активно розмножуються. Проходить час, і ви знову повторно наносите їх разом з відмерлими клітинами шкіри, шкірним жиром, брудом та пилом на свою ж шкіру. Мило, шампуні та гелі не очищують до кінця ваші спонжі. Тому перед вами постає вибір: чи ідеальне покриття макіяжу одноденне, чи завжди здорова чиста шкіра. Тому раджу вам позбутись його негайно. Якщо ви хочете наносити декоративну косметику безпечно, використовуйте для цього ваші чисті пальчики. Чи зауважували ви в себе появу нових висипань після використання спонжу для макіяжу? Залишайте ваші відповіді в коментарях, можливо, ще залишились запитання, на які ми з радістю відповімо. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.